Метро під свинарником. От, знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, і не дихаємо. Вилазь, обоїще, бо гірше буде. Ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг. І нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай, давай, діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки. Ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам. Ми ж не знали, ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори, нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів біля свинарника. Нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня. Противнюча й плямиста, як географічна карта. У, скотиняка! Щоб ти! Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша. 3 копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки математики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро.